Онлайн. Так, розпочалася пресконференція. Зараз тут оновимося. Це в мене, знаєте, де впало? На Медузі в мене впало. Ага, Трамп і Путін вийшли до журналістів. Трамп посміхається, я дивлюся, і він запрошує Володимира Путіна зайняти своє місце біля стійки. Значить, Трамп у нас стоїть по кадру праворуч, Путін ліворуч. Фактично, як от вони сиділи під час фотосесії, так само вони розташовані і зараз. Так, а перед цим, ого, відбулася дуже цікава річ. Трамп подзвонив Зеленському. Отак, Трамп розмовляв з Зеленським по телефону щойно, п'ять хвилин тому. Про це повідомляє Fox News. За інформацією телеканалу, відразу після зустрічі з Путіним президент США подзвонив президенту України і також обдзвонив європейських лідерів. Ось з чим була пов'язана оця от пауза. Фактично, ми з вами чекали десь близько півгодини. Трамп обдзвонював європейських лідерів і також дзвонив президенту Володимиру Зеленському. Я зараз зайду на телеграм Зеленського. Чи є там так? Ні, на жаль, останнє повідомлення Володимира Зеленського двадцять перша тринадцять, де Володимир Зеленський зазначав, що отримую відповіді від нашої розвідки, від дипломатів про підготовку зустрічі на Алясці і про те, з чим їде Путін. Отримую також доповіді з регіонів України після російських ударів. Війна триває, триває саме через те, що немає не тільки наказу, але й сигналів про підготовку Москви завершувати війну. День перемовин вони теж убивають, і це багато говорить. Напередодні ми обговорили зі Сполученими Штатами Америки і з європейцями, що дійсно може спрацювати. Усім потрібне чесне закінчення війни. Україна готова працювати максимально продуктивно, щоб завершити війну. Все це буде від цього залежати. Росія, з... Росіяни зважають на американську силу, саме силу. Можливо, саме про це якби йшлося. А, так, перші заяви пішли, друзі. Пішли перші заяви. Отже, Путін першим взяв слово, заявив, що переговори з Дональдом Трампом були конструктивними. Також говорить, що при зустрічі з президентом США був радий побачити його живим. <laughs> Ну, це жарт такий. Судячи з усього, це Путін натякає на те, що на Трампа були скоєні там замахи під час передвиборчої кампанії. Так.
Далі. Ага, говорить, варто відзначити спільну історію Росії, Аляски та Сполучених Штатів. Поки воно оновлюється, тут ще паралельно оновлюється розшифровка інтерв'ю Дональда Трампа у літаку, поки він летів до Анкориджа. Значить, настрій. Цитата Трампа: «Я хотів би бачити припинення вогню, я був би не в захваті, якби його не було, але всі кажуть, що припинення вогню не буде, воно відбудеться на другій зустрічі. Ми проведемо ще одну зустріч, якщо все складеться вдало, що станеться дуже скоро. Або у нас більше взагалі не буде зустрічей, можливо, ніколи». Це він Fox News, інтерв'ю в літаку на шляху до Анкориджа. Також Трамп заявив, що не має наміри витрачати час даремно і розраховує на прогрес щодо України вже цього тижня. Я орієнтуюся на не на історію або щось подібне, а на саму угоду. Якщо вдасться домовитися, чудово. Якщо зрозумію, що шансів немає, просто піду. Це не моя війна, війна Байдена, він усе провалив. Так, він стверджує, Трамп, що введення вторинних санкцій мало руйнівний вплив на економіку Росії, але, можливо, цього не доведеться робити. Тому Трамп упевнений, що якби він не переміг на виборах президента США, конфлікт в Україні вже міг би перерости в Третю світову війну. Це я ще раз нагадаю про те, що Трамп заявляв в інтерв'ю Sky News в літаку. Так, далі, що в нас зараз? Путін подякував Трампу за запрошення. Під час зустрічі з президентом він назвав його дорогим сусідом. За словами Путіна, країни – це близькі сусіди і їх багато що пов'язує. Це зараз на пресконференції Путін говорить. Також він далі говорить, що минулий період був непростим в історії двох країн, і вони е, скотилися до найнижчої точки. А, треба було виправляти ситуацію, переходити від конфронтації до діалогу. І, за словами Путіна, у нього з Трампом встановилися хороші контакти, і вони багато зараз е, і дуже відверто говорили. Так. А тепер він говорить таке, що е, коли ми вийшли з літаків, я сказав: «Добрий день, дорогий сусід, дуже приємно бачити вас в доброму здоров'ї і живим». Відносини Росії і Сполучених Штатів, це говорить Путін, е, скотилися до самої низької точки за часів холодної війни. Очевидно, треба було виправляти ситуацію, і в цьому плані особиста зустріч глав держав е, давно е, стала актуальною.
Одна з центральних тем, говорить Путін, зустрічі, це ситуація довкола України. Для завершення конфлікту потрібно... Блін. Для завершення конфлікту потрібно е, устранить його первопричини. Це я чекав, щоб це почути в дві години ночі. Дякую, Володимир Путін. Коротше, пісня, яку він співає... Ем... Так, далі. Чекаємо далі оновлення. Так, первопричини. <clears throat> Путін заявляє, що при урегулюванні війни <clears throat> має бути забезпечена безпека України. І він згоден у цьому питанні з Трампом. Він це говорить в контексті е, вимог врахувати е, стурбованість Росії в сфері безпеки. За словами Путіна, намітився помітний прогрес. Помітний прогрес. Так, далі про Україну тут говорить. Україна – це братський народ. Тьфу на тебе. Все, що відбувається, це трагедія для нас. Ха-ха. Далі. Говорить таке. Ми раніше зі Сполученими Штатами розбивали спільних ворогів і сподіваємося, що ця спадщина застосовуватиметься і зараз. У мене з президентом Трампом встановилися дуже хороші прямі контакти. Дуже сподіваюся, що досягнута нами угода е, сприятиме досягненню миру в Україні. Бачите, зазначив, що угоди якоїсь досягли. Яка саме, поки не зрозуміло, Путін нічого не поточнює. Росія розраховує, що в європейських столицях не будуть створювати перешкод і намагатися зірвати намічений процес. А, це вже можна коментувати. Дивіться, є спільна позиція, насправді, Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу. Саме тому Трамп зараз подзвонив всім європейським лідерам і Володимиру Зеленському. Судячи з усього, Путіна це зараз трошки заділо, і він, я думаю, що це не, не заготована якась фраза, яку він зараз відтворює, що в європейських столицях не будуть створювати перешкоди, намагатися зірвати намічений процес. Трамп розуміє, каже Путін, що у Росії є свої пріоритети. Намічений прогрес. Да? Тобто Європа не лізь в намічений прогрес. Тут треба зауважити, що є офіційна позиція зараз, є спільна заява. Ви знаєте, минулої неділі, по-моєму, чи в понеділок була ухвалена спільна заява Києва і Європе... Європейського Союзу, і стосується вона там конкретних пунктів, як це має відбуватися. Про, наприклад, про обмін території, відвід військ і так далі. Це все повний, це все відкинуто зараз, це все не потрібно. Реальне припинення вогню. Реальне припинення вогню, потім другий раунд з деталізацією.
І от Путін зараз говорить, що він розраховує, що в європейських столицях не будуть створювати перешкод. Але що за угода? Де, де, де це написано? Так, Трамп почав говорити. Ми не змогли знайти повного розуміння, угоди поки немає. Думаю, на цьому можна закінчувати нашу трансляцію і пресконференцію також. Путін. Пан Трамп говорить, що якби він був президентом, то війни б не було б. Я це, я це підтверджую, каже Путін. Якби Трамп був президентом, війни би не було в двадцять другому році. Я це підтверджую. Так. Ми, зараз летить ця фраза скрізь просто, друзі, ми не змогли знайти повного, повного розуміння, поки угоди немає. Все, це, це от воно розлітається. Далі президент говорить, сьогодні ми досягли значного прогресу. Я вже зателефонував кільком важливим людям, я вже зателефонував Зеленському. Підтверджується інсайт Fox News, це правда. Трамп відразу дзвонив Зеленському після тригодинних перемовин три на три. Угоди немає. А, далі. Ми знайшли розуміння за багатьма позиціями, але не за всіма, говорить Трамп. У нас є дуже хороші шанси укласти угоду. А, також я дякую Путіну і його команді за це. І я буду повторювати постійно, да? Угоди поки немає. Далі. Сьогодні ми досягли істотного прогресу. В мене з президентом Путіним дуже хороші стосунки. Ми будемо мати хорошу можливість працювати разом, говорить Трамп. У нас були продуктивні переговори. У нас непоганий шанс досягнути мирного врегулювання, поки ми його не досягнули. Путін хоче завершення цього конфлікту, сказав Трамп. Також каже, дуже скоро сподівається побачитися з Путіним. Дуже скоро. Все. Заяви Путіна і Трампа завершилися, президенти пішли. На питання преси Не відповідають. А, так, значить, зараз у них буде ланч і продовження в консультацій. А, так, тепер у нас Захарова під'єднується, значить, вона там коментує. Західні ЗМІ протягом трьох років говорили про ізоляцію. А, це ми, це ми вже читали. Ще, значить, по основних питаннях ще йдуть уточнення. Зараз це була фактично, ну, там прямий переклад, уточнення. Значить, з, з точки зору бізнесу Росія – це чудова країна, каже Трамп. Я хочу з ними мати справи, коли все закінчиться. По основних питаннях досягнути згоди не вдалося. Тепер треба зробити кілька дзвінків, каже Трамп. Ще, ще піде, піде зараз дзвонити. Отже, домовленостей по Україні нема. Так, ну, зараз я дочитаю, потім о, зробимо висновок. Домовленості нема, але є хороший прогрес. Е, так, і фінальне заява була е, у Трампа. Е, Містер Путін, я сподіваюся побачити з вами скоро. Путін відповідає йому англійською: Next time in Moscow. Все, на цьому пресконференція Путіна і Трампа завершується. На питання журналістів відповідати не стали. А, так, ще, ще більш детально, значить, Трамп, як сказав, очевидно, ми дуже скоро зустрінемося і ще раз. Путін запропонував Next time in Moscow, Трамп, Трамп відповів там, що, що я не впевнений в цьому, але таке може бути. В кінці пресконференції Трамп сказав, що думає, що знову почує і побачить Путіна, і це станеться дуже скоро. Так, далі, далі розвернулися, пішли. На питання журналістів відповідати не стали. Так, отже, підсумовуємо. Угоди немає. Угоди немає. Буде ще одна зустріч із Путіним. Дуже скоро. Путін пропонує Москву. А Трамп сказав, все може бути. І сказав, що буде дуже хороша можливість попрацювати разом, тому що є непоганий шанс досягнути мирного врегулювання. Поки що ми його не досягнули. Друзі, ну, я думаю, який підсумок? Значить, підсумок такий. Сталося те, що сказав Пєсков.